Всім привіт, друзі! Ви на каналі Антон ТВ, і сьогодні покликав аж цілих п'ять ютуберів, щоб вони відповіли на мої питання. Це перший раз, коли я стільки ютуберів кличу у своє відео, тому надію, що буде прикольно. А от що в самому відео ви зараз і побачите. Ну а ми починаємо. І так, перше питання. Яке відео на каналі Антон ТВ має довжину одну хвилину і п'ятдесят сім секунд? Варіант перший — трек на тисячу підписників. Варіант другий — всі скіни Антона ТВ в Roblox. І третій варіант — моторошний місяць на українській мові. У тебе десять секунд.
Думаю, що трек.
Ти наугад сказав?
Да.
Це правильна відповідь.
Є.
Е, Так. Е, Б.
Тобто ти обираєш е, скіни Антона ТВ, да?
Да.
І це неправильно. І ти не вгадав, це не моторошний місяць, це перший варіант, трек.
Сіськи на ТВ.
На жаль, це неправильно.
Трек Антон ТВ.
Як? С- Отак от не роздумуючи?
Да.
Ти вгадав.
Я це знаю, знаю.
Друге питання. В яких відео я був з веб-камерою? Варіанти. Трек. Ой, реакція на Шкібіді Туалети Мультиверс. Друге, проходимо Грені українською мовою. І третє, бісимо Чарлі з Funny Games T V.
Проходимо Грені українську мову.
Хороше начало, теж правильно.
<laughs> Я впевнений.
Третє питання.
Я думаю, що другий варіант.
Грені, да?
Да.
І ти угадав, йой. Ну ти.
Це поворот.
Б.
Так, ти вгадав, це Грені. Молодець.
Вгадав, я знав.
<laughs> Так, да, це друге. Проходимо Грені. Молодець.
Проходимо Грені.
Це правильно. Наступне питання третє. Скільки мені років? Варіанти: п'ятнадцять років, чотирнадцять і шістнадцять.
Ну, я думаю, що тобі п'ятнадцять років.
Це правильно. Ви прям молодці.
п'ятнадцять.
Правильно.
Угу.
Ну, здається, двадцять два, але. Ні, п'ятнадцять.
Це неправильно, мені п'ятнадцять.
Як так? Що?
М, Б.
Не вгадав, мені п'ятнадцять, це перший варіант.
А, господи, то, а четырнадцать то было.
Да, уже п'ятнадцять. Ні, мені не шістнадцять, мені п'ятнадцять. Так що неправильно. Е, ти що, мені, мені настільки років. Четверте питання. Як, а, яке ім'я у моєї дівчини? Варіанти. Перший Мілана, другий Луна і третє нема дівчини. Давай вибирай. Правильно, мене немає.
Милану.
І це неправильно, у мене нема дівчини.
Да, да что ты там врешь, у тебя она есть.
Нема у мене дів... дівчини. А, а так хотілося би.
Ты постоянно с ней а, общаешься, не, не ври.
Розмовляти і бути парою — це різне взагалі-то. Якщо, якщо я з тобою розмовляю, то ми що, пара?
Зараз
Нема дівчини.
Теж правильно. Чотири з чотирьох. Ти мене поражаєш.
Дуже хочеться сказати друге, але думаю, що правильний варіант третій.
Ти чотири з чотирьох відповів правильно. Що ти твориш? Ти там що, гуглиш?
Можу загуглити тролей.
М, Б.
Не вгадав. Це третій, у мене, у мене нема дівчини. Так. П'яте питання. Яке комаха або створіння мені більше всього подобається? Варіанти. Перший богомол, другий синій кит і третій собака.
М, Перший.
Не вгадав. Буквально позавчора це, це став синій кит. Кит і третій собака. Не вгадав. Ви всі ютубери на цьому прокололись. Це синій кит. Він буквально позавчора мені подобається почав.
Богомол.
Я надіюся, що хоча б ти відповіси правильно. Це синій кит. В останній час і, і саме він тепер подобається мені більше.
Богомол.
А от і ні, тепер це синій кіт.
Ах ти!
Богомол.
І це неправильна відповідь. Буквально позавчора мені більше подобається синій кіт почав.
Ого.
Ага, сам в шокі.
Синього кита граєш чи що?
Ні-ні-ні, я в такі ігри не граю. Шосте питання. Назва найпершого відео, викладеного мною на YouTube. За бої відкриваємо кейсики. Сігма Coca-Cola Complication один і три бутилка хохочущий смайлик. І третє, ми іграємо в Toilet Rush.
Я думаю, що перший варіант.
Ти не угадав, це третій. Саме перше відео моє було викладено на моєму першому каналі, і це було «Ми граємо в Toilet Rush».
Э, А. Ну, первый.
Неправильно. І ще на перш... І ще на моєму самому першому каналі було перше відео моє викладене, це ми граємо в Toilet Rush.
Тулитраж.
Забити кейсики — це перше відео на моєму каналі. А у мене перед моїм каналом був іще канал. І це третій варіант. Ми граємо в Toilet Rush.
Toilet Rush тоді.
І ти перший, хто відповів правильно. Це правильна відповідь.
Ми граємо в Toilet Rush.
Я все розумію, але як ти це знаєш? Ану пояснюй, що за чити?
Ну, я не знаю, мені прям... Мне что-то прям при- припоминается сильно.
Це теж правильно. Ти єдиний це вгадав, наче. А ні, ти не єдиний це вгадав. Хорош. Сьоме, сьоме питання без варіантів.
М.
Які чотири персонажа офіційно входять в мою команду?
Типа это как?
Ну, які чотири персонажа входять в, мо- в команду Антон Скрю офіційно?
Саня. Так, Саня, Глеб. Ну и ты еще. Ты, то есть, еще.
В будь-якому випадку, на жаль, але ти не прав.
Блин.
Антон ТВ, Сушко не є. Е, хто там ще у нас? І Вольт.
Це правильно.
Є.
Э, так. Вольт.
Що екран чорний?
Ой, я его вырубил. Э, Вольт Панк. Э, Сонік.
Так, час вийшов.
Я в шоке.
І ти не вгадав. Там немає Соніка. Можу тебе обрадувати. Ти, ти написав неправильно. Там нема тостера.
Ты, Саша, Санс и Вольт або ПЕЛЕМ1НОЇД. Вольт, Вольт, я думаю.
Так. І ви правильно відповіли. Це во. Ці чотири людин персонажа входять в команду. Восьме питання. Де я вчуся? Варіанти: коледж, школа і університет.
Університет.
Це неправильно, я вчуся в коледжі.
Колледж.
Це правильно. Дев'яте питання.
Сто раз про это говорили.
Я думаю, що правильний варіант — це садик. М, але я вчусь в коледжі. Як і ти.
І ти вгадав, як це можливо.
Конечно, первый.
І це правильно, я вчуся в коледжі.
Ну, хоть что-нибудь угадал.
Ага.
Хотя не угадал, а
Відповів. Друга школа і третє університет. Хорош, угадав. Чи ти знав? Помниш, хорош. Дев'яте питання. Чи вживав я коли-небудь наркотики? Варіанти: так я курив, так я вживав алкоголь, ні, не вживав. Правильно, я не вживав нар- наркотики.
Ні, не вживав.
І це правильно. А один ютубер думав, що я вживаю алкоголь.
Так, ти курив.
Неправильно, я не курив.
Та блін, а.
Я нічого не вживав.
Жаль.
Так що думаю, що варіант ні.
Ти прав.
э, второй вариант.
Ти реально вважаєш, що я, ал- що я пив алкоголь?
Ну, может быть, пробовал.
Ну, ні, я нічого не вживав. Я чистий.
О,
Так.
а я не чистый.
Ах ти ж.
Я случайно вино, вино целый стакан уже там.
Ай-яй-яй. Обалдеть, оце ти монстр. Так.
Попутал его просто с соком. Ладно, ладно, говори.
Залишилося ще три питання. Чотири, точніше.
О.
Десяте питання. З якого відео я почав знімати контент українською мовою на постійній основі? Варіанти. Відкриваємо кейси Brawl Stars часть два. Другий. Свинка Пепа Екзе скопировала Might Fight Messes. І третє. Прикол про Бейбі.
А, ну, третий.
Прикол в тому, що іменно на постійній основі я почав знімати відео з другого варіанту Might Fight Messes. А Бейбі я щось зняв на український.
А.
Коротше, да, я знімав то на український, то на російський. Сім. Вісім. Я. А. Ти з самого початку писав правильно. Це другий варіант.
Все. І, или... Я думаю, кейси.
Ну, це неправильно.
Саме перше.
Відкриваємо кейси Brawl Stars.
Да.
Неправильно.
В смысле?
Насправді. Насправді, постійно я почав знімати на українською після відео Might Fight Messes.
Йо-моє. Все-таки думаю, що другий варіант.
Як ти вгадав? От просто, що ти, як? Ти чи ти юзаєш?
<laughs> Це не чити, як кажеться.
Це не чити! Та сама легендарна фраза. Так, ну і одинадцяте, одинадцяте питання. Якого кольору у мене очі? Варіанти: фіолетові, сині або зелені.
А, хм-хм-хм. Думаю, що радужні. Ладно, зелені.
Я в шокі. Ти вгадав.
Э, так. Третий.
І це правильний. Я чесно думаю, що це питання буде важче. Я в шоці. Да, це третє, ти вгадав.
Зелені.
І це правильно.
Зелені.
Правильно. Всі ютубери відповіли на це, як наскільки я пам'ятаю правильно.
Да, я знаю, я прям видел твои глаза. Смотрел твои глаза, такие чистые.
Глаза <laughs> такие чистые. Дванадцяте питання. Чи, х- ну, воно останнє, але не останнє. Чи хотів я коли-небудь закинути канал? І чого? Варіантів відповіді нема.
Так, ну, хотел из-за неактива.
Це абсолютно правильно. Я хотів закинути канал, тому що не було переглядів взагалі.
Да?
Да, хотів, бо хтось лінива срака.
На жаль, це неправильно. Я хотів, але із-за того, що в мене були маленькі перегляди.
М, Возможно, такое и было, потому что актив особо и не набирался. У тебя там даже самого видно, что тысяча набрана, у Лина и то набрала. Набрала больше всего, чем у тебя. Хотя ты и начал раньше снимать.
І на моє диво, ти відповів правильно. Я хотів закинути, тому що в мене було мало переглядів. І це неправильно. Я хотів закинути. Но ти вже опоздав. Вийшов час.
Т- Потому что актив ушел за хлебом.
Фактично, ти сказав правильно. Я хотів закинути, тому що було мало переглядів. І останнє, найважче питання. Бонусне питання. Як мене звати? Варіанти. Перше Гліб, друге Олександр і третє свої варіанти.
М, Даже не знаю. Я думаю, что тебя звать А- Антон.
І це правильна відповідь.
Вот смотрю и думаю, как тебя зовут. Антон.
Важко, да, згоден.
Антон.
Так. А, це твоя відповідь, да?
Да.
І це правильно. Твої бали.
Ну, конечно, я
Блін, реально тяжке питання. Я думаю, що мені треба буде зайти в Google, щоб це узнати. М, Бліна. Дуже тяжке.
І так. Ш- Твоя відповідь?
Я виберу рандомне ім'я. Я думаю, що вас звати Антон.
Обалдеть, як ти вгадав?
Невже я вгадав?
Эй,
Ні, ну що?
боль.
О боже.
Да ладно, ладно. Антон.
Правильно. Бал. Це жарт чи серйозно? Короче, у тебе вийшов час. Яка твоя остаточна відповідь? Правильно, мене звати Антон.